У дев'яностих роках тут планували звести п'ятиповерхову поліклініку. Заклали фундамент і на тому все. Продовжили будівництво дві тисячі першого за гроші районного бюджету, з якого виділили немало-небагато двісті сорок дві тисячі гривень, вдалося підняти стіни і накрити приміщення. І знову тиша аж до дві тисячі дев'ятого, коли роботи активно відновилися. За сприяння облдержадміністрації поліклініку включили до державної програми фінансування.
Керівництво нашої держави відреагувало на нашу пропозицію, і ми за дві тисячі дев'ятий рік розпочали масове будівництво даної поліклініки. Десятий рік виділено максимально кошти були дев'ять мільйонів гривень, і цього року ми виділили ще шість мільйонів гривень для того, щоб здати цю поліклініку не тільки саме приміщення, а повністю з обладнанням, самим сучасним. Паралельно врахували те, що відсутні каналізаційні мережі біля даного, даної споруди, виділено окремо ще триста тисяч гривень для того, щоб в комплексі здати цей об'єкт.
Нова поліклініка розрахована на двісті відвідувань за зміну. Планується навіть проводити амбулаторні операції. Лікарі кажуть, жителі Віньковецького і сусідніх районів тут обслуговуватимуть принаймні не гірше, як в обласному центрі, адже поліклініка отримає найсучасніше медичне обладнання.
Ультразвукова діагностика, рентгенівське обладнання, флюорографічне обстеження, для малої операційної артроскопічна стійка, також не в всіх районах є, хірургічне обладнання, ну все, починаючи від, скажімо, самого малого, від сімейного лікаря до самого більшого обладнання, яке можна в комплекті забезпечити.
Буде і кому лікувати, комфортні умови роботи та якісна апаратура вже вабить молодих спеціалістів.
Я прийняв на роботу шість молодих лікарів, які пройшли інтернатуру, і зараз на навчання приступило вісім інтернів. Тобто забезпечення кадрами у нас, скажімо, відмінне, не задовільне, а відмінне.
Отже, робота йде повним ходом, будівельники і місцеві посадовці поспішають на все про все, залишається два тижні. Нову і найкращу в області поліклініку планують ввести в експлуатацію якраз до Дня Незалежності України. А.Чешук, Віктор Кривий з Віньковецького району для Подільської панорами.